Як розкласти натуральне число за розрядами? Покажемо на прикладах. Число 27 509 розкладемо за розрядами. Нагадаємо, це найстарший розряд, це найменший розряд. Почнемо дивитися ось на цей розряд. Розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень, розряд тисяч, розряд десятків тисяч. Почнемо з старшого розряду. Це десятки тисяч. Отже, цифру розряда цього помножаємо на його одиницю. Цифра – це двійка, помножити на одиницю розряда 10 тисяч, тому що десятки тисяч. Додати. Наступний розряд тисяч. Цифру розряда числа помножити на одиницю розряда, на тисячу. Додати знову цифру розряда наступного помножити на одиницю, на 100. Це буде розряд сотень. Бачимо, що наступний розряд має цифру 0. 0 на будь-яке число помножити, отримаєте 0. Тому розряд тут десятків пропадає. Його в нашому числі не буде, писати не будемо. І останній йде розряд одиниці. Його одиниця розряду – це і є одиниця. 9 помножити на 1. Ось таким чином ми розклали число за розрядами. А тепер розв'яжемо з вами обернену задачу. Замість розкладу числа за розрядами запишемо саме число у вигляді одного запису. Подивимося на найстарший розряд. Це у нас одиниця розряда. Вона дорівнює мільйону. Отже, найстарший буде мільйон, а цифра цього розряду в числі 4. 4 мільйони. Можемо тепер орієнтуватися ось за кількістю оцих нулів. Це стільки буде йти у нас цифра після четвірки.
Далі йде розряд сотень тисяч. Дивимось, у нас 3 помножається на 10 тисяч, тобто десятки тисяч, а сотні тисяч відсутні. Замість цього розряду ми ставимо 0. Десятки тисяч у нас є, їх 3, 30. 3 на 10 тисяч – 30. Отже, це наступна цифра нашого числа. Потім ідуть тисячі. Ми з вами не маємо далі такого добутку, в якому є тисяча множник. Отже, знову пропускається цифра, а замість неї ставиться 0. Потім розряд сотень. У нас немає знову добутку, який має множник 100. Пишемо 0. Розряд десятих. У нас 8 помножається на 10. Тобто 8 – це є цифра десятків. І є цифра одиниць – це 7. Прочитаємо наше число 4 мільйони 30 тисяч 87. Перевіримо. 4 мільйони 30 тисяч в добутку 87. Отже, ми з вами вірно записали одним записом наше число, яке розкладене було за розрядами.